Зараз трагедія є в прифронтовому Дніпрі. За обстрілів російських нелюдів по цивільним об'єктам, по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури, по трансформаторним підстанціям тотальний блекаут. Нема світла, багатьох нема води, нема водовідведення. Ми готувалися для того, щоб терміново підготувати пакети допомоги Дніпру. Вся команда шукала генератори, шукала джерела безперебойного струму, шукала і знайшла. І це французькі буржуйки, які теж принесуть теплий для того, щоб містяни, дніпряни мали можливість согрітися, зарядити джерела струму, зарядити павербенки, побачити світло, відійти. Сім з половиною мільярдів з двадцять четвертого лютого наша команда, мій фонд допомагали Збройним силам. Дуже-дуже рідкі виключення були, коли, крім військових проєктів, спрямовували кошти на долання гуманітарної катастрофи. Ми були першими, хто вже через тиждень після звільнення Херсону в двадцять другому році привіз пункти солідарності, де були генератори, де були буржуйки, де були павербенки, де було тепло, світло, на відміну від того, що відбувалося навколо. Спасибі! Слава Україні! Ви найкращі, я вас дуже люблю. Україна єдина. Ми переможемо. З нами правда. Я пишаюся тим, що я українець.